Привіт, друзі! Ексведучий, а нині громадський діяч, волонтер та засновник одноіменного фонду Сергій Притула розповів про стосунки з дружиною Катериною Сопельник під час війни. За словами Сергія, насправді між ними не виникає частих сварок, бо під час війни родина зірки усвідомила, що дуже важливо оминати гострі кути, тож вони навчилися підходити до всього зважено. Проте волонтер не приховує, що через напружений робочий графік він не має змоги часто бачитися з коханою. Саме тому більшість батьківських обов'язків припадає на неї. Я не скажу, що вона максимально хеппі від цього, тому що все ж таки троє дітей – це таке навантаження. Різного віку, з різними своїми прикольчиками. Ця війна нікому не пішла на користь в контексті часу, проведеного в сім'ях. Але однозначно вона пішла на підвищення рівня усвідомленості важливості одне одного в житті. Я навіть не пам'ятаю, щоб ми з дружиною аж так сильно посварилися. Треба піклуватися, любити одне одного. Так, думки можуть не збігатися, але це не причина підвищувати тон і виливати негатив на найближчих людей, зізнався Притула в інтерв'ю Сергію Лиховиді. Утім, щойно у громадського діяча з'являється можливість провести вільний час з дітьми. Він це робить. Як каже Сергій, це дуже допомагає йому розслаблятися та бути найщасливішою людиною. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.